Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Хочу зробити сьогодні такий розклад, що новенького прямує в ваше життя найближчі пару тижнів. Розклади. Розклад буде з двома варіантами. Оберете свій і подивимось. На двох колодах обожнюю робити свої розклади. Хто ви, в яких зараз енергіях, обирайте свою карту, яка вам перша, перша захотілося брати. З цієї почну. В розчаруваннях, в думки, накручуєте постійно собі щось, погано спите, можливо, прям від цього болить голова. Тут якийсь прям переломний у вас момент, ви самотні або відчуваєте себе самотніми. Тут може бути дійсно, ви десь в лікарні лежите, або в якихось обставинах, з яких ви на даний час не можете вийти. Але тут така самотність, багато думок, багато негативних думок, з яких ви намагаєтеся якось розібратися, впоратися. Але тут треба розуміти, що чим більше ви думаєте над е, цими негативними думками, чим більше ви акцентуєте на них увагу, тим їх стає більше. Тому робіть правильні вибори. І тут ще на дні колоди така стагнація, апатія, все, що можна, депресія. Що вас очікує найближчих два тижні? Давайте так. Що очікує негативного? Так і будете лежати чи що? Будете розбиратися. У вас тут накопичилося багато справ. <clears throat> Я би сказала, що це негативно, це буде для вас позитивним, тому що вам треба буде вставати і щось робити. Тут дійсно і по роботі якісь можуть бути купа нових задач, якийсь новий проєкт, спілкуватися з людьми, і вам доведеться вийти з цього стану, тут знову ця карта, і піти щось робити. А чому тоді це погане? Це е, погане для вас, тому що дуже багато задач, ви їх накопичили самі, і тепер все одно їх треба буде розгрібати. Тому так, обрали лежати, тепер отримуєте такі результати. Чим більше ми відкладаємо, тим більше воно все накопичується, тому, можливо, треба почати зараз уже, щоб потихеньку розгрібати. Що вас порадує найближчі два тижні? <laughs> Якесь або сімейне свято, або зустріч із близькими вам людьми, які прям вас надихнуть. Це може бути якась прогулянка на свіжому повітрі, там похід в кафе із друзями, щось, що вам прям Розслабить вас. Що порадує? От знову <laughs> карта, яка говорить про друзів. Можливо, ви згадаєте, що у вас є який друг або подруга, які можуть вас підтримати в важку хвилину, а не лише ви підтримуєте людей, наприклад. Що порадує ще? От я її бачила на дні, а вона все одно нам показалась. Тому що тут буде у вас якась своя перемога. Над чим перемога? М. У вас більше всього, що ось такий стан, який у вас є зараз, це ваша трансформація велика, де ви маєте багато уроків пройти. Уроки ми зараз розбирати не будемо, але ви якраз таки зрозумієте, що ви саме для цього перебуваєте в цьому стані, і ви зможете з цього поступово почати виходити. У когось тут йде нове знайомство з чоловіком земної стихії. Це може бути як і робочі, так і особисті. Тому дивіться, там уже хто, кому що треба. І тут, до речі, може бути, якщо по роботі, можете, наприклад, спільно з кимось почати якийсь новий, новий проєкт, який принесе вам прибуток. Це якась а, робота на перспективу. Тобто щось ви, наприклад, вкладаєтеся в щось і потім згодом отримуєте результат. Тому з нового у вас буде, по-перше, нове знайомство з якоюсь людиною ресурсною дуже, по-друге, якісь нові проекти і, в принципі, новий ваш стан. Ви усвідомите, що ви пройшли вже якийсь важкий етап і що вже потрібно витягувати себе тепер на наступний якийсь рівень. Чого остерігатися найближчих два тижні? Приховувати себе від людей. Занадто заглиблюватися, копатися в собі. Треба зрозуміти, якщо у вас була якась трансформація важка, вам треба спочатку такий період перезавантаження відпочинку, а потім уже бігти далі в новий цикл. Тобто спочатку відпочинок. Десь в творчості, десь в спілкуванні з людьми. Тобто тут якийсь баланс має бути. Чого ще остерігатися? Що це у нас тут? Тут прям вам якоїсь людини, яка може вам говорити неправду, <laughs> м'яко кажучи, тому будьте обережними. Прям прийдуть до вас щось обговорювати. Хто це? Гляньте знову.
Спитала, хто це? Це та людина, через яку, можливо, у вас почалась трансформація. Ця людина, коротше, яка вам доставила дуже багато болю, і буде тут або, от хочеться мені сказати, вибачатися, але сильно вірити не треба. Дивіться краще на те, що ця людина робить. Знову ж таки, різні ситуації, це особисте життя, робочі стосунки, дружні, будь-які. Тому просто будьте з цією людиною обережні. Так, і яка вам порада на ці найближчі тижні? Два. Що у вас там? Давайте беріть себе в руки, відпочивайте і залишайте позаду ось цей негатив, тому що ви проживаєте одне життя. Не очікуйте повторення цього, тому що його вже не буде. Ви уроки свої засвоїли. Потихеньку, помаленьку, не підганяйте себе. Я розумію, вам може бути потрібно більше часу. Я сама дуже довго можу переживати якісь ситуації, тому кожного свій час. Якщо вам потрібно там два роки щось відпускати, то дайте собі ці два роки. І а, якщо ви будете себе підганяти, то це ще може навпаки розтягнутися на довший період. Тому потихеньку, маленькими кроками пробуйте робити хоча б щось, хоча б щось маленьке. Ви побачите скоро результати і відновите свій ресурс. <laughs> Тому давайте успіхів вам, гарного настрою, підняття вашої самооцінки. А я подивлюсь другий варіант. А ви можете прокоментувати мені, полайкати, буду дуже вдячна, підписуйтесь, всім рада. А тут у нас людина емпат, людина дружня, людина, яка може зараз бути десь в ностальгії, думати про минуле, згадувати щось. Отакий настрій сидить а, і думає, а от колись було добре. <laughs> Якийсь такий у вас зараз період спогадів. Це така собі, знаєте, емоційна ну, криза, це звучить дуже грубо, але можна і так назвати, коли ви аналізуєте, згадуєте, що було колись, і думаєте, що зробити далі. Більше, звичайно, ви десь в минулому. Можливо, багато часу проводить хтось тут із вас зі своїми близькими або із дитиною. Або ж ви зараз а, вчитеся слухати свою внутрішню дитину. Тому так, що це про вас, давайте найближчі два тижні. Що вас порадує найближчі два тижні? <laughs> Батько, дядько, чоловік, якась близька до вашого, до вашої родини людина. Може бути земного знаку зодіаку. Чим порадує?
Що це таке? А тут зустріч якась більше всього, що буде якась сімейна зустріч, дуже приємна для вас, де ви розслабитесь, заспокоїтесь. Можливо, якраз таки ви зараз і думаєте, що у вас намічається зустріч із цими людьми. Що ще порадує? Ви зробите якийсь вибір, який вам згодом принесе вихід із кризової ситуації. Тобто хтось тут із вас прийме допомогу від того чоловіка, про якого ми щойно говорили, а хтось тут зробить вибір вийти уже з якоїсь апатії, стагнації, зрозуміти, що саме ви керуєте своїм життям і ви можете на нього впливати. І таке враження, що тут у вас йде дуже велика підтримка вашої сім'ї, роду, близьких людей, а можливо, ви є такою підтримкою саме для них. І тут іде ваше якесь переосмислення цих всіх моментів щодо сім'ї. Перестанете, знаєте, ніби щось доводити своїм близьким. По-іншому почнете з ними спілкуватися. Так, що у вас розчарує на найближчі два тижні? Робота ваша чи колеги? Що це? Чарує? Більше схоже або на когось із ваших колег, або з людина, з якою ви якимось чином співпрацюєте, там щось пов'язане з фінансами може бути. А, а чому? Комусь тут можуть не віддати, наприклад, борг, або затримати зарплату, або щось в такому плані, щось пов'язане з іншими людьми, з колегами і з грошима. Тому тут уже дивіться, буде на фоні цього конфлікт. В когось можуть бути такі, знаєте, ніби ви вкладаєтесь, вкладаєтесь в якусь роботу, але очікували результат, але не отримували його. І ви якось тут розпереживаєтеся щодо цього. Але в цьому і буде ваш якийсь урок, ви зрозумієте дуже легко, як це все виправити. Що ще розчарує? Також хтось із сім'ї вашої, тут уже якийсь чоловік повітряної стихії, це або хтось із минулого вашого, або людина, з якою ви зараз, скажімо так, на ножах не можете знайти спільну мову. А чому розчарує, в чому там суть?
Виведуть вас на емоції. У когось це буде такий собі конфлікт, де вас виведуть на емоції через якісь ем, сюжети з минулого. Можливо, ви будете щось обговорювати, що було раніше, і це вас дуже сильно зачепить. А в когось тут історія, знаєте, що от колишній чоловік не виплачує аліменти. Тут може бути, або не дає якоїсь підтримки вашій дитині. Тому такий тут варіант може бути. Ви будете це обговорювати, буде неприємно, але наберіться сили, ви тут знайдете потрібні слова, щоб з цим розібратися. Яка вам порада на ці найближчі два тижні? Дуже добре все аналізувати, навчатися і з кожної навіть неприємної ситуації беріть якийсь досвід собі, якийсь урок. Тобто треба зрозуміти, що це все потрібно нам пройти, прожити для того, щоб рушити далі. Ну, зараз, що тут таке у нас? Так, комусь із вас треба прям позбутися якоїсь людини з вашого оточення, яка у вас прям вампірить вас, скажімо так, на яку ви витрачаєте багато сил, енергії, натхнення. Позбутися <laughs> в нормальному плані, скажімо так, якось або віддалитися по можливості якомога більше, або дійсно від неї якось закритися. Тому що тут людина занадто сильно вас вводить на емоції. Що вам ще порадять? Щось позавершати, зробити генеральне прибирання, повикидати хлам з голови і з вашого будинку, можливо, пороздавати щось. Якраз ми очищаємо простір і е, цим самим ми очищаємо свою енергію. Можливо, очистити себе, прийміть ванну з сіллю. Тому очищення потрібно вам. Що ще порадять? Зробити вибір на користь себе, на того, що ви любите себе. Також не забуваємо, що ми любимо, <laughs> маємо любити себе. Вам треба от собі прям втім'яшить в голову, що ви все одно впораєтеся з усіма негараздами, що у вас є сили, у вас є енергія, у вас є підтримка для того, щоб вийти зі складних ситуацій. Комусь прямо зараз важливий період вирішення питань з сім'єю, з родинами, ми вам там дивились. Змінюйте хід подій, ви доросла людина і ви Ще й башня. Тут прямо взагалі, я думаю, вам надавали по голові сильно такою трансформацією. Це зрозуміло, що все нелегко проживати, але це потрібно для того, щоб ви рушили на наступну вищу сходинку. Тому я бажаю вам удачі в тому всьому, вірте в себе, продовжуйте свій рух і все для нас найкраще. Можете мені прокоментувати, буду дуже вдячна вам. Підписуйтесь і всім гарного дня!